Доброго дня! Сьогодні я знаходжусь в автомобілі Honda C R V, тринадцятий рік випуску, звичайно, американець, і е, показую, ми дооснастили її ось такою цікавою автомагнітолою під операційною системою Android. Дивіться, зверніть увагу на цей форм-фактор, це не так, як на більшості е, запропонованих сьогодні на ринку в магазинах. Е, це є в нас спеціальна така рамочка, яка дозволяє зберегти оцю оригінальну пластмасу. Міняється лише серединка, трошки виступає для того, щоб збільшити дисплей, але не критично, досить гармонічно в цьому салоні воно дивиться. Щодо функціоналу, як ви розумієте, в нас є звичайнісінький Android, який дозволяє користуватися всіма перевагами цієї, цієї операційної системи. У нас є Play Market, з якого ми можемо викачувати різноманітні додатки, відео, музика, YouTube, Waze, Google Maps, все що завгодно. А також є опція CarPlay, коли ми підключили свій iPhone і можемо використовувати додатки з телефона, навігаційні та музичні, безпосередньо на дисплей, керуючи сенсорним екраном. Так, у нас магнітола оснащена і додатковими роз'ємами ю ес бі, і слотом для сім-карти, тобто в ній є вбудований чотири джі модем, вставили сімку і маємо повноцінний планшетний комп'ютер в е, зручному е, для доступу руки водія місці. Е, магнітола керується з штатними кнопками, у нас є і переключення треків, у нас є і е, відповідь на дзвінок. Все як по заводу. Була оригінальна камера, вона і лишилася. При включенні заднього ходу в нас тепер зображення і зверху, і знизу, якби так запаралелено. На більшому дисплеї зручніше, напевно, орієнтуватися. Отож, якщо вас цікавить подібне рішення, автомобіль Honda C R V, ласкаво просимо, автостудія «Гараж двадцять три», будемо раді вам допомогти.